Майже два десятки пожеж за 2 дні. Упродовж вихідних на Прикарпатті рятувальники загасили 17 пожеж у природних екосистемах. Горіли суха рослинність та сміття на відкритих територіях. Рятувальники Прикарпаття нагадують, спалювання сухої трави небезпечне та заборонене. Такі дії не лише шкодять довкіллю, а й можуть становити серйозну загрозу для житла, життя та здоров'я людей і тварин.
З початку року на території області виникло 1740 пожеж в природних екосистемах на загальній площі більше 212 гектарів, з них 26 лісових пожеж на площі близько 57 гектарів. В результаті пожеж в екосистемах з початку року на території області загинуло четверо людей, ще троє отримали травми. Наголошуємо, що впродовж 8 та 10 вересня на території області очікується надзвичайно високий клас пожежної небезпеки, тому закликаємо неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки, не провокувати пожежі в екосистемах, адже зазвичай причинами виникнення пожеж у природних екосистемах є наслідки людської недбалості. Вкотре наголошуємо, що впродовж пожежонебезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси, також розводити багаття в лісі та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити чи кидати недопалки, також залишати у лісі просочене бензином, газом чи мастилом чи іншими горючими матеріалами ганчір'я, створювати смітники та спалювати відходи, спалювати сухостії на присадибних ділянках, також не допускається спалювати післяжнивні залишки. Рятувальники посилено проводять профілактичні заходи щодо недопущення пожеж в екосистемах, а також з метою виявлення винних осіб у виникненні таких пожеж. Також нагадуємо, що за самовільне спалювання сухої трави, сміття та інших рослинних залишків громадянам загрожує штраф у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень, а посадовим особам це від 15 300 гривень до 21 420 гривень.